Вітаю, діти! Візьміть люстерко і подивіться на свої зубки. Які вони у вас гарні, чисті, здорові, білі. А чим ми чистимо зуби? Правильно, зубною пастою і зубною щіткою. І сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію зубної пасти і зубної щітки. Для роботи нам знадобиться картон, папір, олівці, ножиці, клей, лінійка і стаканчик і ватка. Для початку беремо картон, у мене він чорного кольору, ставимо вертикально, беремо стаканчик, добре намащуємо половинку стаканчику клеєм і приклеюємо до картона. Засовуємо пальчики і притискаємо всередині стаканчик, щоб він добре тримався. Тепер на аркуші білого паперу намалюємо тюбик зубної пасти. Проводимо ось такі дві лінії і тепер з'єднуємо їх разом. Тепер домальовуємо кришечку на зубній пасті, згинаємо аркуш навпіл і вирізаємо по контуру обережно. От у нас вийшло дві частинки, тепер ми беремо олівці різнокольорові і розфарбовуємо наші заготовки. Тепер перевертаємо наші заготовки і намащуємо клеєм краєчок тюбика і склеїмо дві половинки. Кришечку тюбика залишаємо не приклеєною. Відкладаємо, тепер намалюємо зубну щітку. Беремо картон і малюємо невеличкий прямокутник. Під лінійку обережно, і тепер вирізаємо його ножицями. Тепер з білого паперу зробимо ворсинки для щітки. Намалюємо прямокутник і виріжемо його. Тепер ножицями зробимо невеличкі надрізи на одній стороні прямокутника. Це будуть ворсинки. Тепер приклеїмо ворсинки до основи. Намащуємо основу клеєм і приклеюємо ворсинки.
Тепер беремо ватку, відриваємо невеличкий шматочок і засовуємо у тюбик. За допомогою олівця засовуємо ватку і повністю заповнюємо тюбик ваткою, щоб він був об'ємний. Тепер клеєм змащуємо ковпачок усередині і приклеїмо, закриваючи тюбик. Ось такий об'ємний тюбик пасти у нас вийшов. І складаємо тепер все у стаканчик. Пасту і зубну щітку. Ось така робота у нас з вами вийшла. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!